Ти бачив цю книжку?
Да. Це що у нас?
Це Грушевський, історія.
Ілюстрована історія України.
Як думаєш, скільки коштує?
Ну, мені кажется, така тисяч п'ятнадцять-двадцять.
Да, ну трошки більше, сімдесят дві тисячі буде коштувати.
сімдесят дві.
Да, тому що тут оці накладки, оце все зроблено вручну з дорогоцінних матеріалів, е, позолота, посріблення, ювелірні емалі, розпис, каміння Сваровські, плетіння. Е, і книга повністю переплетена вручну, але вона ще має свою цінність. Це тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року репринтне видання цієї книги. Тобто е, точна копія, як була е, в ті роки.
Нічого собі.
Круто, да?
Це як інвестиції.
Ну, не...
В майбутньому така.
Е, о, ти, ти правильно кажеш, да, вона може подорожчати, ця книга, з часом. Плюс до цієї книги йде сертифікат, а також футляр. Нікуди він не втік від книги, тому що він також ексклюзивно круто виглядає. Тобто вам не треба думати, що треба доупакувати якесь подарункове пакування, воно вже йде, і воно реально дороге, це пакування. Сайт ексклюзив крапка ком, пишіть особисті повідомлення, коментарі, ми швидко вам доставимо.